Дійсно дає ту користь, яку ми всі з вами думаємо. Викрутив на максимум. На максимальну глибину.
Ну давай, тяни!
Вперед тракторця закопався. Навіть отакий повноприводний тракторець не дуже той тракторець. Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Позаду, як бачите, плуг. Трішки вже замастив його землею, тому що приїхав на оце поле, де в нас остання пшеничка молотилася. Нагадався, друзі, коли я робив довантажувач свій весною і показав вам його розміри і так далі. Просили мене декілька чоловік, щоб я показав оранку без довантажувача та з довантажувачем. Я думаю, це буде цікаво особисто мені, тому що все-таки повнопривідний трактор, а довантажувач це 100% мною перевірено на Т-25, що працює на задньому приводі без проблем. Він дійсно довантажує і допомагає трактору краще тягнути плуг. Ну а чи він розподіляє навантаження між передньою і задньою осью, дійсно дає ту користь, яку ми всі з вами думаємо. Сьогодні ми це з вами перевіримо. Я не збираюсь оце все орати, приїхав лише показати вам. Думаю, пройдемо декілька слідів на повному приводі з довантаженням, без довантаження, ну і також на задньому приводі без довантаження та з довантаженням. Подивимось, чи буде якийсь результат, чи побачимо якусь пробуксовку. Ну, коротше, щось, я думаю, буде, можливо, цікаве і корисне саме для вас. Ну що ж, значить, перше випробування будемо робити на повному приводі, звичайно. Центральний винт на максимальне довантаження на саме нижній отвір. Ну і, звичайно, оцей винт опорного колеса теж я викрутив на максимум, щоб занурити його на максимальну глибину, щоб хоча б отримати мінімальну якусь пробуксовку. Ну і зараз будемо спостерігати, що з цього вийде. Тому всім приємного перегляду.
Ну що, друзі, на кінець з третього разу мені вдалося вам показати, як тракторець почав пробуксовувати. Ну, ми все-таки оремо на максимальну глибину. Тут така земля чорнозем, трішечки крошка і чорнозем. От, і він почав пробуксовувати, ну це ще не вина самого тракторця, а те, що почав забивати плуг. А так він практично, в принципі, слід не рве з довантажувачем. Ну і що ж, зараз тоді вимикаємо точніше повний привід, включаємо тільки задній і подивимося на ефект. Ну а тоді вже візьмемо без довантажувача. Попробуємо, що з цього вийде. О, що ще буде їхати? Ну,
Ну давай, тяни!
як побачили, на задньому приводі це є іграшка просто. Тому я і порівнюю ось таку китайську технікою з трактором Т-25, тому що будь-яка 24-ка, 35-ка, я не знаю, якби була б 40-ка, але думаю, там би, можливо, було б так само вона б тягнула, як і Т-25 на задньому приводі, але, на жаль, отакі легесенькі тракторці без передка вони не конкурент Т-25, тому що Т-25 отакого плужка може тягнути на задньому приводі на 22 см з невеличкою пробуксовкою. Тут 25 і все. Я можу вимілити, але повірте, це нічого не дасть, він все рівно буде пробуксовувати. Тому що ж, друзі, не будемо гаяти часу. Зараз переставляємо центральну тягу, значить, на верхній отвір без довантаження. Попробуємо на повному приводі. Ну і, звичайно, ще раз, можливо, посміємося на задньому приводі. Приопускаємо плужок, будемо переставляти центральну тягу. Так, ну що, друзі, переставив, показую, щоб ніхто не сумнівався. Значить, на самому верхньому отворі. Тому, думаю, приступаємо до роботи. Подивимося, що зараз буде відбуватися. Ну що, хлопці, то хана? Повна хана. <laughs> Ну як? Довантажувач в ділі? Точніше, не в ділі. Як ви побачили на власні очі, перед тракторця закопався, зад тракторця почав закопуватися теж на верхньому отворі, без довантаження. Ну і та сама, звичайно, глибина. І тепер, я думаю, ви зі мною не будете сперечатися, що довантажувач потрібен вашому китайчику, та й не тільки китайчику. Думаю, експеримент нам вдався, і ви тепер наглядно побачили, що без довантажувача задньої осі трактора навіть отакий повноприводний тракторець не дуже той тракторець. Сонечко сідає, чистим плуга та їдемо додому вечеряти. Ваші думки, як так сталося, пишіть в коментарях. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватися, тому що я з вами завжди чимось цікавим і те, що провірив я особисто на своїй практиці, ділюся. Всім хочу наостанок побажати міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.